На пікніку шаленою популярністю користуються прості закуски, які легко приготувати. Ось кілька нескладних і, найголовніше, смачних рецептів. Коли за вікном тепла і сонячна погода, проводити вихідні або відпустку вдома просто грішно. Набагато краще виїхати до якого-небудь водойми або влаштувати пікнік на лісовій галявині. Тим, у кого є заміський ділянку, пощастило більше. Можна постелити м'який плед прямо в тіні власних садових дерев і насолоджуватися смачними закусками власного приготування. Сендвіч з багета. Що може бути простіше звичайного бутерброда? Пропонуємо трохи вдосконалити рецепт і взяти замість хліба цілий багет. Одного такого блюда цілком вистачить не тільки, щоб вгамувати голод, а й ситно поїсти. Буде потрібно багет, сир для тіста, копчена індичка, тонкі скибочки, салямі, листя салату, огірок, помідор, солі, перець, майонез. Спосіб приготування: багет розрізати збоку або навпіл, шарами покласти в нього начинку, листя салату, тонкі скибочки індички, салямі і сиру, кружечки огірків і помідорів. М'ясо та овочі можна шарувати майонезом, якщо, звичайно, ви великий шанувальник цього соусу. Сіль і перець також додаються за смаком. Сендвіч можна їсти холодним або розігріти в мікрохвильовці. Салат із сирих печериць до шашлику, смаженим на грилі або мангалі. М'ясом відмінно поєднуються не тільки овочі, а й гриби, наприклад, печериці з майонезом, відмінне доповнення до соковитого і ароматного шашлику. Салат виходить легкий і дуже смачний. Тим більше, що гриби для нього не потрібно спеціально відварювати, буде потрібно 300 свіжих печериць, 2 зубчики чеснику, 3 стл майонезу, солі, білий мелений перець, петрушка. Спосіб приготування. Для приготування цього салату необхідно очистити печериці, відокремити капелюшки від ніжок, мити гриби не потрібно, інакше салат буде водянистим. У приготуванні використовуються тільки капелюшки, їх слід нарізати часточками довільного розміру, ніжки можна використовувати в якомусь іншому блюді. До нарізаним печерицях додати дрібно порубаний часник і заправити салат майонезом. Найкраще готувати його перед самою подачею, сіль і перець додати за смаком, прикрасити блюдо зеленню. Також за бажанням в салат з печериць можна покласти нарізану півкільцями цибулю, хрусткі конвертики з лаваша з соковитою начинкою. У лаваш можна загорнути все, що завгодно, ось один з варіантів начинки. Буде потрібно 3 листа тонкого лаваша, 300 граньої або пекінської капусти, 150-200 курячого філе, 1 головка ріпчастої цибулі середнього розміру, 10 г твердого сиру, оцет, майонез, кропу, масло рослинне. Спосіб приготування: нарізати куряче філе на тонкі скибочки, відбити, посолити, поперчити і обсмажити на олії протягом 3 хвилин з кожного боку, зняти з вогню. Остигле м'ясо нарізати соломкою, Розвести оцет в гарячій кип'яченій воді 1:1 і опустити в маринад нарізану кільцями цибулю на 15 хвилин. За цей час натерти на крупній терці сир, нашаткувати капусту, змішати м'ясо, віджату цибулю, капусту, сир і нарізаний кріп в салатнику і заправити начинку майонезом. Лист лаваша розрізати навпіл поперек. Можна зробити це ножицями. На кожну частину викласти по 2 стл начинки і згорнути конвертики. Повторити процедуру з рештою листами, обсмажити конвертики на сковороді з рослинним маслом або приготувати на грилі. Хрусткі конвертики з лаваша гарні як в гарячому, так і в холодному вигляді, рулет з лаваша з сиром. Ще один простий рецепт з лаваша для вегетаріанців і не тільки, неймовірно простий і дуже швидкий. Буде потрібно 3 листа тонкого лаваша, 300 г сиру. Спосіб приготування: розрізати лист лаваша на 4 частини, сир нарізати невеликими брусками, загорнути брусочки в листи лаваша, обсмажити трубочки на сковороді або запекти на грилі. Виходять смажені трубочки з лаваша з ніжною сирною начинкою, бутерброди з салатом з морепродуктів. Закриті бутерброди не можна не любити, адже готуються вони дуже просто, та й покласти в них можна все що завгодно, як вам морський варіант начинки. Буде потрібно 100 очищених креветок, 100 крабового м'яса, 2 стебла селери, 1 стл гірчиці, 50 г майонезу, 8 скибочок хліба, сушений подрібнену цибулю, масло, лимонний сік. Спосіб приготування: дрібно нарізати креветки, крабове м'ясо і селеру. Змішати гірчицю, майонез, сушену подрібнену цибулю і додати в заправку трохи соку лимона, заправити соусом салат і добре перемішати, викласти отриману начинку на скибочки хліба і накрити її іншими скибочками. Смажити сендвічі потрібно з двох сторін, на грилі або в сковороді. Салат з овочів, смажених на грилі. Овочі на грилі – відмінне доповнення до м'яса або самостійна гаряча закуска. Буде потрібно 900 г молодої картоплі, 1 кабачок або цукіні, 1 баклажан, 5 помідорів черрі, 1 головка червоної цибулі, 0,5 лимона, олія оливкова, листя свіжого розмарину, петрушка, соль. Спосіб приготування: картоплю почистити і нарізати скибочками, відварити в підсоленій воді протягом 5 хвилин, воду злити, картоплю остудити, додати до нього 0,25 склянки оливкової олії і розмарин. Нарізати баклажан і кабачок кружечками, викласти картоплю і інші овочі на гриль, обсмажити з обох сторін до утворення смужок від решітки, смажені овочі зняти з гриля і порізати на більш дрібні шматочки, змішати в загальному салатнику, додати помідори, петрушку, сіль, заправити оливковою олією і соком лимона брускетта з помідорами та базиліком. Ці італійські міні-бутербродики – ідеальна закуска або гарнір до будь-якої страви з м'яса. Насправді ж, це всього лише тости з помідорами, але яка смакота!
Буде потрібно білий хліб, кілька зубчиків часнику, 1-2 помідори, гілочка базиліка, маслинове масло, винний оцет. Спосіб приготування: нарізати батон на скибочки і підсмажити, можна підсушити на сухій сковороді, відкритому вогні або решітці гриль, почистити часник і натерти їм корочку підсмаженого батона. Основа готова, тепер можна зайнятися начинкою. З помідорів зняти шкірку, видалити з них насіння, дрібно нарізати на кубики, змішати помідори з базиліком, додати оливкову олію і винний оцет, дати начинці настоятися 10-15 хвилин, викласти начинку на батон і брускетти готові. Сподіваюся, в цій добірці ви знайшли рецепт для пікніка, яким захочете порадувати своїх близьких. Приємного апетиту!